Добрий день, шановні присутні, шановні депутати Чигиринської міської ради. На засіданні 59-ї позачергової сесії присутні 18 депутатів. Відповідно до пункту 8 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від 31.03.25 року номер 22/02 про скликання 59-ї сесії міської ради восьмого скликання позачергового, дозвольте розпочати роботу сесії міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання. Дякую.
Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію в складі таких депутатів, це які давно у нас не були в президії. Сабадаш, Печак Анатолій Васильович і Негоденко. Хто за те, щоб дані депутати зайняли місце в президії, прошу проголосувати. Не проти. Так, члени лічильної комісії, прошу здійснювати підрахунок голосів. Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Нам необхідно прийняти порядок денний 59-ї сесії за основу. Це шляхом підняття рук. Прийнято. Прошу прийняти порядок денний в цілому поіменно.
Алексеєць. Вовкогон. Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Налбандян. Невгоденко. Овчаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий. Прудкий.
За.
Ременюк.
За.
Сухота за. Січовий.
За.
Свербіга.
За.
Тимошенко. Шведенко.
За.
Шпичак Григорій. Шпичак Віталій. Панченко.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про продаж права оренди на земельні ділянки загальною площею 201 гектар. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Постригай, начальник юридичного відділу.
Проектом рішення пропонується оголосити аукціон на 11 земельних ділянок, які розташовані в адміністративних межах села Тіньки загальною площею 201 гектар. Дані земельні ділянки перебували в оренді, зараз договір кончився і Чигиринською міською радою був здійснений поділ цих земельних ділянок на лоти по 20 гектарів, не більше, ніж по 20 гектарів. Прошу підтримати.
Зрозуміло, хто знає, де ці ділянки, це коли займали, як це підприємство Стовготва, да, ну, вони судилися за ці ділянки, але суди закінчились, тому зараз прийшов час, як кажуть, згідно чинного законодавства попрацювати.
Стовготва.
В кого які запитання до Сергія?
Нема запитань? Може, розкажи, як ця процедура буде, щоб депутати знали.
Після прийняття рішення нами загружається даний проект рішення і там інші документи в електронну торгову систему Прозоро і призначається день аукціону. Відповідно, в електронному режимі відбуваються електронні торги на продаж права оренди.
Скільки це буде часу, от ми сьогодні там прийняли?
Від сьогодні там від 20 днів до місяця. До дня проведення аукціону.
Ні, коли ми загрузимо ці ділянки, коли от сесія, наприклад, проголосує, наприклад. Коли ви вже будете готові загрузити?
Ну, 2-3 дні на збір документації, це витяги з ДЗК, сканування права власності, документа на право власність на ці ділянки. Ну, через 2 дні, я думаю, будуть загружені.
І скільки ці торги будуть йти оце зараз?
Вони відбуваються десь в межах півгодини.
Ні, ти не зрозумів, період часу який.
Період часу до аукціону, ну, від 20 днів. Там не менше, ніж 20.
А що це залежить від аукціону?
Ну, оголошення там 10 днів ми загрузиш документи.
Ну, згідно закону, ми не можемо оголосити аукціон раніше, ніж 20 днів від дати, коли ми загружаємо цей аукціон.
А, ну зрозуміло, щоб всі знали, бо ми ж зрозуміло, що.
Так, щоб було.
Да. Нема запитань більше? Голосуємо поіменно.
Алексеєць.
За.
Вовкогон. За. Возвишаєв.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Москаленко.
За.
Намудренко. Нелуденко. Овчарук.
За.
Онуфрієнко.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий.
За.
Ременюк.
За.
Сидорович за. Січовий.
За.
Сульдя. Тимошенко. Швиденко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Віктор Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок загальною площею 99,7 гектара. За слово по цьому питанню.
Дана земельна ділянка площею 99 гектарів перебувала в оренді, договір оренди закінчився, використовувалась для ведення фермерського господарства. Зараз для того, щоб оголосити аукціон на дану земельну ділянку, нам необхідно здійснити зміну цільового призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Був наданий дозвіл, розроблений проект, змінене цільове. Зараз його необхідно затвердити, цей проект, і відповідно прореєструвати земельні ділянки вже на змінене цільове призначення. Тому прошу підтримати.
Які запитання є?
А це чия земельна ділянка?
Це використовувалось фермерське господарство «Гетьман 2015» в адміністративних межах села Іванівка.
Яке? Іванівка?
Іванівка, так. Да.
Річ. Річ.
Нема запитань? Голосуємо поіменно.
Алексеєць. Вовкогон. Незвичайно. Комаренко. Малий. Москаленко.
За.
Галун'я.
За.
Недуленко. Овчарук.
За.
Онуфрійович. Осадчий.
Ну, просто 2 месяца пройдет, и никто посеет там.
Рудкий. Рянько. Січкар за. Січовий. Січовий.
Или снег накопит.
Сольваренко. Тимошенко. Швида. Швиденко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Валерій. Шпичак.
За. Третє питання. Про продаж права оренди на земельні ділянки загальною площею 99,8 гектара. 0,7 гектара. За основу це питання. Це та сама ділянка, так? Да?
Так, це та ж ділянка. Пропонується вже здійснений поділ, цільове призначення, відповідно, буде зареєстровано. І пропонується оголосити аукціон на 5 земельних ділянок загальною площею 99 гектарів. Та сама процедура буде прийнята.
Ми проект затвердили, ми так само працюємо разом із цими, що ділянками.
Так.
Це в одно воно йде все, да?
Так.
Кого які запитання є? Нема запитань?
А что они так тянули, блин? Они же все сельхозники, понимают, сейчас, если кто-то даже будет участвовать и месяц-полтора пройдет, это только смертник там посеет эти гектары. Что они тянут так?
Не
В смислі тягнуть?
Ну, суды тянули или...
поняв, Миколаївич, хто тягне? А, суди, ну, це ж не до мене питання. Є сторони у судах, і одна і інша можуть різного роду клопотання подавати, і самі розумієте.
Ну, ми на суди не можемо. Ми на судах як сторона, яка захищається, бо за ці всі ділянки, ну, боролися в такому плані, але ж.
Да, і впливу немає. Такі самі.
Я не к тому, я к тому, что они же все сельхозники и понимают, что, к примеру, 20-30 мая уже никто эти делянки не посеет.
А що 20 мая? До 15 травня можна вже їх посіяти і закаткувати.
Ну, если пройдут аукцион.
А чого вони не пройдуть?
А що не пройдуть аукціон?
Ну, давайте посмотрим, что скажут.
Я думаю, пройдуть аукціон. Не знаю, яка ця 99, вона рівна ділянка.
Да?
Ну, рівненькі ділянки, а чого ж не посіяти?
90.
Ми розпочнемо, що пройшли, а там буде видно.
Проти подати було
Переходимо до четвертого питання.
Стоп, секунду.
А, голосуємо поіменно.
Голосуємо.
Ну це ж я його колись розкручував.
Алексеєць.
Там воно заржавіло.
Вовкогон.
За.
Перший я його.
Воздишаєв. Кононенко.
За.
Малий. Москаленко.
Ну це так.
Налбандян. Невгуденко. Овчарук.
За.
Онуфрієвич. Осадчий. Прудкий.
За.
Кременюк. Сабадаш. За. Січовий. Совляренко. Тимошенко. Швиденко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Віктор Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Четверте питання. Про продаж права оренди на земельні ділянки загальною площею 0,3 гектара. За основу по цьому питанню.
Це земельна ділянка землі промисловості, знаходиться біля нашого комунального підприємства ЄРЦ, біля бази. Пропонується також продати право оренди на цю ділянку.
А як це так ти це об'яснив? Це запитання біля нашої бази знаходиться. Це хто ж?
Біля комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр».
А, зрозумів, все, зрозумів. Все, зрозумів.
Так, розташована там, по вулиці Слави.
Да, які запитання є? Немає, голосуємо.
Алексієць. Вовкогон.
За.
Воздвижаєв. Кононенко.
За.
Малий. Москаленко.
За.
Налбандян.
За.
Невгуденко. Овчарук. Онуфрієвич. Осадчий. Прудкий.
За.
Кременюк. Сабадаш. За. Січовий. Совляренко. Тимошенко. Швиденко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
П'яте питання. Про продовження договору оренди землі, укладеного з ТОВ «Михайлівське» на земельну ділянку площею 97,2 гектара. За основу по цьому питанню.
Звернулося ТОВ Михайлівське, перебуває в них в оренді земельна ділянка площею 97 гектарів, знаходиться в адміністративних межах села Іванівки. Пропонується продовжити їм договір на 10 років з розміром орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки, а також з оновленням нормативної грошової оцінки відповідно до її проіндексованої зараз вартості.
Які запитання є?
Прошу підтримати.
Немає, голосуємо поіменно.
Алексієць. Вовкогон.
За.
Воздвижаєв. Кононенко.
За.
Малий. Москаленко.
За.
Налбандян.
За.
Невгуденко. Овчарук.
За.
Онуфрієвич. Осадчий. Прудкий.
За.
Кременюк. Сабадаш. За. Січовий.
700 тисяч.
Совляренко.
За.
Тимошенко. Швиденко.
Демич.
За.
Шепічак Анатолій.
Це там рядом.
Шпичак Віталій.
За.
Віктор Три.
За. На цьому 59-ту сесію міської ради 8 скликання оголошую закритою. Дякую депутатам, що прийшли.